З двадцять другого року вони закликають українську адміністрацію знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. І це вже триває третій рік. І тому, коли мене запитують, чи знизиться він, то, звичайно, знизиться. Наприклад, наступного року, я думаю, в перших місяцях січень, лютий, березень це буде ухвалено таке рішення.
Стоп. Ви маєте на увазі, що...
По зниженню мобілізаційного віку, тому що на це тиснуть саме американська адміністрація, якщо ви спостерігали, останні місяці активно закликала Блінкен і інші закликали.
Так, але у нас президент Зеленський казав, що ні, ми цього робити не будемо, у нас немає зброї, давайте зброю, а потім можемо про щось говорити. У нас верхівка нашої влади говорить про те, що у нас немає такої потреби.
Абсолютно, але
У нас представники української влади говорять, що у нас є потенціал за двадцять п'ять років. Потрібно спочатку перевірити цих людей, а потім братися за хлопчиків.
з першого січня, до речі, вже є така програма, яка буде,
Перепрошую. Звідки у вас ця інформація, що українська влада на, на це піде? Як або що нам мають сказати, які умови поставити, що
ну,